Одна подружка скаржиться іншій. Ой, Катю, я вже задовбалася видумувати, що приготувати на вечерю. Те вони не хочуть, те їм набридло.
Ой, а хіба це проблема? Роби так, як я.
Готую їм перлову кашу.
Не їдять, значить, не голодні.
Діалог сусідок по сходовій клітинці. Таню, а де це твій чоловік? Усі вихідні не бачили.
Ой, та сказала йому, коли вийдеш із душу,
поговоримо про те,
що я знайшла у тебе в телефоні. Ось із п'ятниці все миється і миється.
Зустрічаються двоє друзів. Один каже: "Слухай, хочеш, я подарую тобі на день народження портмоне? А чи може краще затискач для грошей?" Ой, що тобі, Васю, сказати? Затискач для грошей в мене вже є.
То дружина моя.
Розмовляють двоє друзів. А я посварився із дружиною, і ми не розмовляємо. <laughs> А як же вона тебе їсти кличе?
Ну як як? Сьогодні зранку кинула в мене ложкою.
Розмовляють двоє комп'ютерщиків. Чуєш, Костю, схоже, в нашій конторі скоро будуть серйозні зміни. Ха-ха, а з чого це ти взяв? Та от сьогодні моніторив історії пошукових запитів. Так от наш головний бухгалтер шукав Кримінальний кодекс України, органічні отрути, як втекти до Польщі та раціон у в'язниці. Вау! Заходить до судді помічник перед засіданням і повідомляє: "Ну тут одна сторона принесла 150 тисяч доларів, а інша 100 тисяч. Що робити будемо?" Суддя: "Ну то поверни зайві 50 тисяч і будемо судити по справедливості." Куме, а чому будинок Верховної Ради круглий?
Йой, а ти що, десь бачив цирк квадратний?